Інтроверт – це е, така психологічна особливість дитини і взагалі людини. Так? Тобто це як ніби п'ять пальців на руці, на руці або там карий колір очей. Тобто це те, що буде з дитиною, а потім із дорослою людиною все життя. Але для батьків потрібно зрозуміти, що інтроверт дитина – це та дитина, до якої потрібно буде приділяти таку певну особливу увагу. Якщо ви приходите в великі шумні компанії, то дитина-інтроверт буде першою втомлюватися і таким чином може бути більш роздратована або бути якоюсь нервовою. Тому потрібно розуміти, що коли ви приходите саме в такі компанії, потрібно перш за все налаштувати дитину на те, хто там буде, попередньо про це проговорити, які там дітки, можливо, будуть, які дорослі, щоб дитині-інтроверту було легше адаптуватися в цій компанії. По-друге, ми розуміємо, що в будь-якому випадку дитина-інтроверт буде спілкуватися з людьми, які її оточують, будуть це діти, дорослі, але їм буде важче пристосуватися, вони будуть більше часу витрачати на те, щоб звикнути до, ці, до, ці, до цих людей, до нових або до старих. Але потрібно також ще мати на увазі, якщо вашій дитині будуть казати, що вона там надто сором'язлива, не кажіть і не підтримуйте. Тому саме такий вислів, кажіть, що вона інтроверт. Тому що для дитини це може бути звучати, що ніби вона якась не така. Тобто намагайтеся сказати і дитині, що це нормально, що для кожної людини має пройти там певний час для того, щоб звикнути та адаптуватися до якихось нових умов. Тобто батькам потрібно пам'ятати, що вам дісталась така особлива дитина, і вона дуже унікальна. Тому треба пам'ятати про це, підтримувати її і е, завжди допомагати.